Що стосується здоров'я, це взагалі інформація вогонь. Зараз я вам прочитаю. Дослідження University of California виявило приголомшивий факт. Люди, які системно отримують визнання, мають на 29% нижчий ризик серцево-судинних захворювань. Ви уявляєте? Отже, позитивні емоції пов'язані з визнанням і з похвалою. Вони знижують рівень стресу, нормалізують тиск і зміцнюють імунітет. Якщо ж ви будете отримувати похвалу чи визнання дуже рідко, то ви будете відчувати себе недооціненим, а це буде впливати на ваш стан здоров'я напряму. Бажаючи цього самого визнання та похвали, ви можете попасти в пастки. Ви можете залипати в соцмережах, постійно очікуючи тих самих лайків. Це як швидка доза допаміну. Або ви можете на себе брати більш, ніж ви можете зробити. Можете навіть боятися такої фрази від керівника свого, можливо. Ти що, хочеш хвалебний лист отримати? Отже, ця потреба може вас просто паралізувати і змусити постійно доводити свою цінність через надмірні зусилля. Але у нас є з вами три кроки, як ми можемо збалансувати цей голод до визнання та похвали. Не пропустіть у наступному відео, ми обов'язково з вами про це поговоримо. Підписуйтесь, щоб не пропустити.